Як кажуть поляки, пінькно. А який аромат. Ми води взагалі не додавали, воно все тушилося в собственному соку. М'ясо розлазиться, дивіться, друзі. М'ясо просто розлазиться. Я люблю, друзі, ще таке взяти. Ось бульйон, сок. І зверху. Друзі, привіт! Сьогодні у нас узбецька кухня. Страва називається басма. Мені подобається ця страва тим, що тратиш двадцять хвилин, поки все заложиш в казан, а потім забуваєш про цю страву на півтори години. Можеш зробити свої справи. Я цю страву робив на рибалці. Можна і порибачити, поки воно готується. І на виході виходить смачнюща страва, корисна, бо готується з багатьма овочами. Овочі додають свій сок, вітаміни, і це все тушиться в собственному соку. Для цього нам потрібно сьогодні для басми м'ясо, в мене ошейок свинини, паприка, баклажан, помідори, цибуля, капуста, морковка, цукіні або кабачок, картопля, сіль, перець, спеції і масло. Так, починаємо готувати. Беремо наш вельмишановний казан, холодний казан, просто. Нічого не робимо. Так як в мене немає сала чи курдюка, я беру шматочок масла, на низ кидаю. Закинули наше масло, беремо цибулю. Якщо цибуля середня або більша, ріжемо на пів кільця, меншу можна просто кільцями. Нарізали нашу половину цибулі, половину. Закидаємо наверх на це масло. Беремо м'ясо і нарізаємо такими шматочками, трошки менше, як на шашлики. Нарізали наше м'ясо. Чому я беру ошейок? Він трошки жирнуватенький і він теж дасть свій жирок такий. Закладаємо в наш казан. Потім беремо трошки солим. Будемо солити кілька разів. Перчим. І додаємо зіру.
І нарізаємо другу половину нашої цибулі. Дорізали нашу всю остальну цибулю і заложуємо на м'ясо. Цибулька дасть свій сок одразу. Буде температура підніматися знизу до верху. Моркву беремо і просто нарізаємо кільцями. Нарізали нашу моркву кільцями і тепер стараємося виложити слоєм. Виложили нашу моркву кільцями слоєм. Тепер беремо помідори і теж нарізаємо кільцями. Нарізали наші помідори. Друзі, важлива річ. Виложуємо наші помідори теж слоєм. І між помідорами і картоплею мусить бути якийсь слой, а краще два. У нас будуть кабачки і баклажани. Але помідорки виложуємо теж слоєм. Помідорки виложили, беремо наші кабачки, теж нарізаємо кільцями. Все поки між кільцями. Кабачки виложуємо теж слоєм. Виклали наші кабачки, нарізаємо баклажани кільцями. Може десь більше кабачок, то можна і по половині різати. Тут в мене просто трошки більші кабачки. Нарізав поки місь одного, бо він більшенький був. Виложу, гляну, не доріжу. Викладаємо теж слоєм. Виложили наші кабачки, баклажани, помідори, моркву. Тепер теж трохи присолимо, приперчимо. Все по смаку. Зіра. Присолили, приперчили це все вже наше все в казані. І тепер нарізаємо картоплю. У мене картопля трошки менше, я на два. Більше, на чотири. Виложуємо нашу картоплю.
Я беру чесничок і так десь всередину туди. Потім беремо паприку, чистимо і нарізаємо смужками. Нашу нарізану паприку теж викладаємо вже на картоплю. З перекладу з тюркського басма, якщо не помиляюся, під пресом. Якщо трошки багато, можна не бійтеся, можна втрамбувати. Розложили нашу паприку. Капусту просто я нарізаю так. І виложую зверху. Виложили нашу капусту. Ще раз тако втрамбуємо. Ще раз присолимо. Не бійтеся, воно не пересолиться, бо всі овочі, м'ясо, все вбере в себе цю сіль. І воно буде смачнюще. Перчим. Ще чуть зіри. І наверх просто пучочок зелені. Зелень віддасть нам вітамінки. І все. Беремо кришку нашу. Це все гарно накриваємо. Ставимо перш на хвилин десять на великий вогонь, щоб масло, щоб температура пішла. А потім півтори години на самому мінімальному, щоб воно на все тушилося. Так ледь-ледь, так, знаєте, бульк, бульк, бульк. І півтори години пройде і зустрінемося. Друзі, пройшло десь дві годинки. Подивимося на нашу басму. Як кажуть поляки, пінкно. Виключаємо. Тушка нам вже не потрібна. Вона дала всей сок. Знайдемо зараз ще чесничок. Він теж дав свій аромат.
А який аромат. Дивіться. Подивіться. Скільки, скільки соку, подивіться. Це воно в собственному соку. Ми води взагалі не додавали, воно все тушилося в собственному соку. Зараз. М'ясо розлазиться, дивіться, друзі. М'ясо просто розлазиться. Я люблю, друзі, ще таке взяти. Ось бульйон, сок і зверху. Друзі, пробуємо. Гаряче, але я не можу стриматися. Подивіться. Все стушене. М'яско розповзається. Не знаю, пробувати. Чуть слинку не вдавився. Я люблю так. Хлібчик мочив цей бульйончик. Пробуємо м'ясо. Мені на ютубі сказано. Получив я. М. Друзі, дуже смачно. Дуже смачна тут ще капусточка. Бульйон просто супер. Друзі, сподобалося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал, підтримуємо україномовний контент, готуємо разом, насолоджуємося. До нових зустрічей!